Так, зараз вам ще хочу показати фундуки сорту Караманівський. Караманівські, чого я йду в кінець. Тут вони в мене так ростуть повздовж саду, але йду в кінець для того, щоб показати вам. От з північної сторони тут така долина. Батько розказував, що раніше тут взагалі в його дитинстві був луг. Болото, стояла вода. І тут така повишена вологість, і коли приморозки і вітер з північної сторони, бо це північна сторона, з північної сторони, коли вітер, то виходить, що ці от саджанці, що тут посаджені, саме найбільше від цього потерпають. Це от караманівські. Бачите, от всередині травня були приморозки, як їх полушпашило. Ну, вони повідновлювалися, от пустили нове листя, дали прирости, пішли вже. Так, тут щось листя перекрутилося. Пішли вже прирости, все повинно бути з ними добре. Потім це також, якщо я не помиляюся, караманівський. Нормально він себе почуває. Оце от молоді відводки, не відводки, поросель тогорічня. Я взяв їм вершки понадрізав, і от я їх залишу. Оцю поросель тогорічну, буду з них формувати куща. А старого саджанця, який був першопочатково посаджений, буду видаляти. Так само, як на трапезундах, так і на караманівських. Це в нас футкурамі. Футкурамі також, як можете бачити, попідмерзав, але вже повідновлювався. І от так далі пішло. Та сама ситуація. От караманівський. Бачите, як його полупило. Іде дощик. А от шедеврів ряд. По шедеврах, які знаходяться вище, бо тут, виходить, йде так, як в долину з горбочка. Що вище, то краще шедеври себе почувають, а нижче також. От як тогорічню поросель.
Такі от горішки. На цих шедеврах навіть менше набагато горіха. Там в кінці саду посаджено декілька було однорічних, тут все двохрічки. То на однорічках тих набагато більше горіха, ніж тут. Бо тут їх повиморожувало. Ось такі от справи по шедеврові, як можете бачити. Якось так. А от Караманівський. Видно, гарно відійшов. Все з ним добре, але це нічого тут страшного немає в цьому. Головне, щоб коріння було здорове, а поверхнево все відновиться. Це також караманівський, бачите. Але пішло от. Так що якось так. А каталонські, європейські сорта, хоч би що. Їм морози і наш клімат підходить, їм все їх влаштовує. Ось така от ситуація по фундучках. Дякую всім за увагу, усім всього найкращого, до побачення.